Трамп опинився в глухому куті через свої, м'яко кажучи, невдалі міжнародні ініціативи та зв'язки з сумнівними союзниками. А його єдиний шанс наразі повернути довіру світу – це підтримка України, яка стане не лише моральним вибором, але й стратегічним кроком для відновлення його політичного статусу. Чи може Трамп врятувати свою репутацію, чи може він перестати бути об'єктом насмішок і знову стати серйозним гравцем на міжнародній арені? Відповідь проста – так. Але лише за однієї умови, якщо він зробить Україну своїм пріоритетом. Чому? Давайте далі розбиратись. За останні місяці Трамп зробив низку дивних і незрозумілих кроків на міжнародній арені. Він намагався заморозити війну в Україні, не враховуючи інтереси самої України, і водночас лебезив перед Путіним. Його дії викликали обурення не лише в Європі, але й серед його власних союзників. Наприклад, Польща, яка завжди була одним із найвідданіших союзників США, почала активно озброюватися і заміновувати кордони із Росією та Білорусією. Це свідчить про те, що довіра до Трампа вона стрімко падала. Але найбільший провал – це його спроба відірвати Путіна від Китаю. Трамп явно переоцінив свої можливості, і зараз він залишився сам на сам із розлюченим світом. Ну а далі найцікавіше – Ілон Маск і Стів Беннон. Це два ключових гравці, які наразі впливають на Трампа. Ну і почнемо з Стіва Беннона. Цей чоловік справжній яструб, який відкрито зигував на конференції консерваторів і говорив про те, як вони знищать глобальні структури. Він шанувальник Путіна. Беннон – це той, хто розробив кампанію під назвою «Америка, перш за все», яка, як виявляється, мала зв'язки з Росією. І зараз він один із ключових гравців у команді Трампа, який прагне реалізувати план під назвою «Підкорення Всесвіту». І Трамп, який завжди мріяв про владу, став його просто ідеальним інструментом. Ну а тепер перейдемо до Ілона Маска. Цей хлопець не просто будує ракети і машини. Він людина, яка відверто підтримує Путіна, ну і мріє про владу над Всесвітом. Маск вів сепаратні переговори з Путіним ще до виборів Трампа, і його дії свідчать про те, що він бачить у Путіні союзника в своїх таких божевільних планах. А його нелюбов до України та підтримка російських інтересів – ну це лише частина його глобальної стратегії.
Ну і ці двоє, вони не просто радники, а вони фактично керують діями Трампа, підштовхуючи його до небезпечних рішень. Наприклад, а їхній план підкорення Всесвіту включав використання навіть Путіна як руйнівника Європи. Також у так званому плані Маска Беннона, Маск і Беннон, а Путіну відводилась просто ключова роль. Він мав знищити Європейський Союз. Саме тому Трамп так тиснув на Україну, щоб вона не заважала Путіну. Ну а віце-президент США Джей Ді Венс навіть заявляв, що і Україна та Європа не зможуть перемогти Росію. Але план з підкоренням Всесвіту, він провалився. Путін відмовив Трампу, в нього там свої плани, а Україна не підкорилась. А час не на боці трампістів. Тож тепер Трамп залишився без стратегії та підтримки світу. Тому Україна залишалась ключем до віднови довіри світу до Трампа. Україна – це не просто країна, яка там бореться за свою незалежність. А це, друзі, ми є наразі символом боротьби за демократію та свободу. Тому підтримка України – це не лише моральний обов'язок, але й стратегічний крок для будь-якого лідеру, який хоче відновити довіру світу. Європа вже зрозуміла це, а Польща, Німеччина та Франція, а всі вони активно наразі підтримують Україну, розуміючи, що її перемога – це запорука стабільності в регіоні. Трампу потрібно зробити те саме. Підтримка України допоможе йому не лише відновити довіру союзників, але й показати, що він здатний приймати правильні рішення. Трамп опинився в складній ситуації. Його міжнародні ініціативи <laughs> всі провалилися, союзники відвертаються, ну а світ все чаще сміється з його дій. Але все ще не пізно все виправити. Підтримка України – це буде стратегічний крок, а який допоможе Трампу повернути довіру світу. Але для цього йому потрібно зробити, в принципі, небагато. По-перше, відмовитися від планів Маска і Беннона, які завели його в глухий кут. А по-друге, підтримати Україну не лише на словах, але й на ділі через військову допомогу, економічну підтримку та дипломатичний тиск на Росію. Ну і по-третє, показати світу, що він здатний приймати серйозні рішення, а не грати просто в небезпечні ігри. Якщо Трамп зробить це, він зможе не лише врятувати свою репутацію, але й стати справжнім лідером, який допоміг зупинити агресію і відновити стабільність у світі. Якщо він зрозуміє це і зробить правильний вибір, то, можливо, ще встигне повернути довіру до світу. Ну а якщо ні, ну що ж, історія його точно не простить. Так що, Трампе, вибирай, або ти стаєш на бік України і світу, або залишаєшся в історії як президент, який програв все.
Тож вибирай мудро. А я на цьому завершую своє відео. Підписуйся обов'язково, тисни лайк. І до зустрічі в наступних відео.